Всім привіт, ви на Нубларі. Сьогодні хочу поговорити про мутанта D-REX із Відродження.
Загрозливіших лишили тут.
Давай!
Цей новий вид з'явиться у новому фільмі Відродження як головний лиходій і буде становити загрозу номер один. Історія. На даний момент відомо, що D-REX – це невдалий експеримент доктора Генрі Ву. Мутант був створений між тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертим і тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим, зважаючи на те, що Рексі вилупилася у вісімдесятих. А мутант за Рексі набагато старший, бо він вважається одним із самих перших створених динозаврів. Через мутації під час клонування Рекса, а D-REX – це Тірекс, який мутував. Через це у нього з'явилися передні кінцівки, які нагадують ноги брахіозавра. Також голова і щелепи стали короткими. Голова стала коротка і округлена. От подивіться на морду Рекса і мутанта. У Тірекса вона довга, а у мутанта вона більш коротка, схожа на людську. І зуби так ростуть, як у вастатозавра, криво. Який у нього язик, поки невідомо. Зате тіло нагадує тиранозавра, можна роздивитися маленькі лапи і ноги. І хвіст більш притаманний тиранозавру. Його розмір постійно міняється. На артах він розміром з індомінуса. У моментах він приблизно десь шість метрів. Але ось в цьому кадрі він десь метрів так п'ятнадцять-двадцять. Але чому він такий великий? У мене є одна теорія, вона заключається в тому, що на протязі фільму він буде рости, це може бути зв'язано з тими мутаціями та помилками. Ми вже побачили цього раптора із загубленого світу з двома головами, і це його офіційний дизайн. І це лякає. Повернемося до його ролі в фільмі. Наприкінці фільму люди розбудять його, тим самим потурбувавши його дім, тобто храм, в якому він був заточений ще сорок років тому. І він відкриє на них полювання вночі, що видно в трейлері. І в самому кінці ми побачимо битву спинозавра та D-REX, яка стане останньою розбіркою. D-REX буде агресивним, бо з ним поступили як сміттям, просто викинувши його і відправивши на ізольований острів. А Генрі Ву про це постарався забути, як наче це був страшний сон. І коли це повторилося знову у дві тисячі шостому із Скорпіусом, він подумав, що Е сімсот п'ятдесят в порівнянні з D-REX просто кроленятко, знаючи про дику ненависть мутанта до людей.
Тому все це ми дізнаємося другого липня. І при створенні цього мутанта творці надихнулися Чужим і Ранкором. Я раджу написати в коментарях, що ви думаєте про все це. А я кажу вам до побачення і гарного настрою. Бувайте!